Я мати Ярослава Рафальського, Тамара Григорівна. Мій син з 19-го року проходив курс реабілітації Міжнародній антинаркотичній асоціації. Буду відвертою, нам дуже було складно справитися із цією проблемою. Але дякуючи працівникам центру, які нам надавали консультації, поради, нам спільними зусиллями вдалося вилікувати сина. І ось дійсно вже п'ятий рік син веде здоровий спосіб життя, працює в асоціації, волонтерить. Нас дуже тішить, що він постійно підвищує свій професійний рівень і допомагає іншим залежним справитися із цією хворобою. Тому я рекомендую всім батькам, яких спіткало це лихо, довіртесь працівникам Міжнародної асоціації. Там працюють професіонали з великої букви, які віддані своїй справі, і тільки в єдності ви зможете подолати цю недугу. Бажаю вам успіху!